Добрий день! Ви на каналі Українське Яблуко. Хочу показати, яка краса тут у нас. Достигає вже ярий ячмінь. Дуже щільні, гарні колоски, і он зацвітає соняшник, далі кукурудза і вон там сад. А ми сьогодні будемо дивитися, в якому стані у нас перше поле, тобто сіянець на абрикос, персик, підщепа ВА-29 на айву культурну і на грушу. Ну і там на сакуру вже дичка черешні. І от ми бачимо, от тут ми бачимо айва. Вона вже майже готова такої товщини штамби. Готова для окуліровки, але до окуліровки ще немало, не багато. Днів 20-25. Тільки пройшов дощ, і ми зараз робимо культивацію. Ось ми перейшли на сіянець жерделі. Ось такий він. Будемо готувати до нащеплення. Я думаю, через тиждень треба буде трошечки нижні гілочки, так само і на айві нижні гілочки підрізати. А тут ми дійшли до манжурки. Ось така манжурка у нас висотою приблизно 50-60 см, десь може 40. Товщиною олівець більше-менше, але її ще рости. І ось ми так проходимо, бачимо її. Тут маньчжурський персик і ось тут теж маньчжурський персик. Ось він такий. І туди до кінця. Тут з цієї сторони йде Айва. І далі я вам зараз покажу, ми дійдемо до яблуні ММ106. Ось тут у нас починається яблуня ММ106. Тут менші ми такі садили, невеличкі, але вони, бачу, підтягуються після дощику. Не було дощів, а зараз прийшов дощик. Ну, не так і він аж особо великий, але більш-менш змочив, промочив, так що рослини зараз ожили. Манжурка така. Нам треба буде ось цю частину почистити і підготувати до окуліровки. Окуліровка буде по погоді. Десь в перших числах серпня. Ну і ось тут ми бачимо підщепа на черешню. Це дика черешня, і в основному вона йде на сакуру. Де два вида сакуру ми будемо нащіпувати окуліровкою. А можливо, потім копуліровкою вже весною. І ще я вам покажу. Тут далі ряд продовжується. М9. Щепа М9 на яблуню. Ось вона тут починається. Ось тут. Це М9. Була попеличка, ми її чуть-чуть оприскали. І її зараз немає. Черешня росте, прирости. Якщо ось тут, як ми бачимо, йдуть прирости, бачите, молоді, значить, рослина ще в фазі росту, коли вже тут приростів немає. І якби оці маленькі точка росту оця сідає, і тут старий залишається листочок, то тоді вже такий, як тут, то тоді воно не росте. А так, як ще ми бачимо, ось в такому стані воно. Не в такому, так, а в такому. Значить, воно ще буде рости і буде набирати і товщину. Так само і Маньчжурський персик. Ось ми його бачимо. Теж точка росту молода. Значить, буде ще підніматися, буде набирати товщини і буде нащіплювати. По живцях, кому потрібно, ми будемо заготовлювати десь живці в кінці липня, на початку серпня. От чого? Тому що ще вони, я дивився, вони ще зовсім не готові. Там яблуня може чуть раніше, а от персику треба визріти, щоб визріла брунька хорошо. Абрикос можна чуть раніше. Ну і черешні теж можна трошки раніше. Я думаю, що я попереписую все. Ну і десь через днів такий камінь такий цікавий попався тут. Через днів 10 дам список. Зразу вам можу сказати, що довго я не буду відправляти, тому що це ми будемо якраз тоді нащеплювати. Якщо буде час, то якусь частину тим людям, які просили, я відправлю на окуліровку. Кому треба там побільше, на великий сад, там, то тоді це індивідуально треба писати на Viber 067 99 23 830. І ми будемо домовлятися вже конкретно, щоб я мав на увазі, щоб в мене був час на це. Тут, бачите, край ми виорали, готовим під посадку абрикоса. Тут попід сітку буде ще ряд абрикоса. Ви були на каналі Українське Яблуко. Все буде Україна, така красива, квітуча, плодюча. До побачення. Все добре.